Увага, шахраї! Будьте обережні при пошуку роботи і додивіться до кінця, якщо хочете зберегти свої кошти та нерви. Нам написала жінка, яка заплатила 75 євро за підбір роботи в Німеччині. І після того, як рекрутер Антон отримав свої кошти, він, звісно ж, перестав виходити на зв'язок. Що вони роблять? Копіюють договір, вказують в ньому свої реквізити. Як на фото видно, рахунок Шаповалова Антона. Так як же перевірити агентство? Ну, по-перше, ніколи не платіть за вакансії. Всі вакансії в країнах ЄС для кандидатів є безкоштовними. По-друге, завжди перевіряйте відгуки. Якщо скріни ще можна підробити, то відгуки в Гуглі – це єдине місце, де неможливо просто так видалити негативний відгук. Так, іноді можна зустріти компанії, які замовляють гарні відгуки, але це все швидко відслідковується, тому що відгуків написано великою кількістю людей зі схожим текстом і майже в одну й ту саму годину. До речі, у нас на сайті TEEAL вже більше 600 відгуків про нашу компанію за 8 років роботи. Також є відгуки про самі вакансії. Ми ніколи не видаляємо відгуки, навіть якщо вони несуть негативний досвід. А щоб дізнатися, чи дійсно ви спілкуєтесь з представником нашої компанії в чаті, перепитайте це за номером телефону, вказаним на сайті або соціальних мережах. Наприклад, всі номера і фото наших співробітників вказані на головній сторінці сайту TEEAL. Ну і, звісно, ніколи не платіть на особисті картки. Якщо оплата, то оплата повинна бути виключно на розрахунковий рахунок компанії або приватного підприємства. А я вам бажаю, щоб ви на своєму шляху зустрічали лише хороших рекрутерів.